Я Діденко Олена. Зараз працюю на лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду. Психолог, маю приватну практику, волонтер Укрєдності. Ну і проводимо зараз, почали ми проєкт групи підтримки для людей, які втратили своїх близьких на війні. Зараз проводимо паралельно три групи. Це загалом жінки або матері, які втратили своїх рідних, це військові. Чим ми можемо зарадити? Ми їм надаємо простір такого лагідного супроводу їх дуже важких емоцій, які вони зараз можуть переживати. Тобто це скорбота, це горювання, це от коли у людини уходить земля з-під ніг, тобто це міняється життя, вона може застрягати в якихось або депресивних станах. Ну, тобто, коли проходить шокова стадія, людям треба якось повертатися до життя, вони дуже часто застряють в цьому горі. І от ми своєю підтримкою просто допомагаємо їм пережити цей важкий етап. Це 8 зустрічей, 8 людей, 8 учасників, 2-3 психологи. Тобто це простір для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб розказати про своїх коханих. Бо найперший запит – це розповідь про коханих. От зазвичай навіть родичі в якийсь час можуть вже втомитися від цих розповідей, людина залишається в бульбашці, вона має цю потребу, але не має її можливості виразити. Да? І тут може бути дійсно, і я ж кажу, і депресії можуть виникати, тобто такі якісь постійні відвідування кладовища, постійне там спостерігання на фото, відключення від соціального життя, тобто неповернення в це соціальне життя, небажання повернутися. От ми допомагаємо всі ці процеси подолати. Кожна зустріч – це окрема тема. Тобто десь ми кажемо про пам'ять, про те, що там людина з собою забирає в пам'ять про свого коханого. Десь ми кажемо про їх стосунки, десь ми кажемо про те, як проходило поховання. Тобто ми торкаємося дуже болючих тем, але це працює, бо треба піти в травму, треба її пропрацювати новим досвідом, тобто з підтримкою фахівців, з підтримкою групи. І це дуже класно, коли учасник один одного підтримують, задають питання, кажуть, у мене отак само. Чи через якийсь час може скластися після розповіді у учасників таке відчуття, що кажуть про одну і ту саму людину. І от, знаєте, ми робимо такий висновок, що дійсно Ми зараз втрачаємо найкращих на цій війні, от дійсно найкращих, бо ці історії, які розповідають жінки, це неймовірно. І те, що вони проходять от при цій втраті, це також, у нас такі сильні жінки. 0800 33 20 29. Наша лінія працює цілодобово, безкоштовно, без вихідних. У нас 14 фахівців, вони всі з різними підходами, сертифікованими в психологічній підтримці. Ми нікому не відмовляємо і намагаємося підтримати кожну людину. Зараз дуже багато звернень саме від родичів, від жінок, які очікують своїх коханих, які мають якісь проблеми або в спілкуванні, або в особистому житті, бо процес очікування він дуже важкий і він потребує підтримки. До нас звертаються люди насправді з різними запитами, навіть соціальними з якимись. Ми можемо порекомендувати якийсь контакт, перенаправити, тобто у нас вже є така величезна база. Крім того, у нас працює щонедільна група підтримки для всіх, хто зараз страждає від війни, для тих, хто очікує, для всіх. Ресурсна можна її назвати. Тобто це така, просто ти підключаєшся до Zoom і 2 години у тебе цього простору. Тобто там фахівці також вони, тематика завжди різна, і це більш така ресурсна, підтримуюча група. Крім того, у нас є лагідна група також підтримки. Вона проходить також кожної неділі. Це для людей, які тільки щойно втратили коханого. Оце ми її назвали ніжна, бо ми ще не можемо їх взяти в роботу на 8-крокову програму, бо там є регламент там, від 4 до 6 місяців, якщо людина не виходить з процесу горювання, ми її до себе запрошуємо. А от коли щойно втрата, і це так болюче, то ми також не залишаємо людей і запрошуємо їх до цієї ніжної групи. Ну, по-перше, звернутися до себе і пам'ятати, що працювало раніше, які була взаємодія з чоловіком або з сином, так? Що спрацьовувало, тобто які підтримуючі штуки спрацьовували. Тобто у кожного ми своїх коханих ми знаємо, да? Ми знаємо, як з ними комунікувати. Але є застереження, такі як, наприклад, крик, тобто не можна кричати, не можна робити якихось різких рухів, не можна казати настійливо «заспокійся», Не можна підходити ззаду, не можна хапати якось, ну, тобто несподівано. Але спочатку треба поспостерігати. Тобто людині треба дати час, простір для того, щоб вона якимсь чином адаптувалася додому навіть. Так? Бо завжди розуміти, що якщо щось в ній змінилося, то ці механізми їй надали змогу вижити на війні. Ну, тобто це дуже це поважати, так? Придивлятися, питати, що тобі зараз потрібно, як я можу тобі допомогти. Можливо, я просто побуду з тобою поруч зараз, я просто послухаю тебе, або я можу тебе залишити в спокої, що тобі потрібно зараз. Ну, тобто з повагою, з розумінням, з любов'ю, не жаліти в плані того, що бо це може обезцінити от всі їх дії, які були на війні. Тобто вони всі герої для нас, так? І це також важливо пам'ятати. От такі якісь настанови. Тобто є табу, так? Є слова табу, які, ну, не варто розпитувати, а чи ти вбивав, а чи скількох ти вбив, а чи було тобі страшно, а чи страшно тобі повертатися. Це просто як піклування про себе. От, наприклад, коли ми, не знаю, болить у нас, не знаю, болить у нас шлунок, да? Ми йдемо до врача, ми щось хочемо з цим зробити. А от коли болить душа, ми начебто, ну, сприймаємо це, ну, нормально, типу саме пройде, а буває не проходить. Тобто є різні симптоми, да? Треба звертати на себе увагу. Да, можна почати спочатку з сімейного лікаря, якщо щось не так, якщо у вас поганий сон, якщо ви не хочете їсти, якщо у вас тривожні думки, якщо, ну, ви відчуваєте, що щось з вами не так, але ви не йдете, бо ви, ну, вважаєте, що то, ну, ви вже хвора і щось з вами. Ні. Просто навіть одна якась підтримуюча розмова, вона може допомогти. Ну, це щось схоже на розмову з близькою людиною, але яка, ну, з якою ви не знайомі, наприклад, раніше були. Тобто психолог може вислухати, підтримувати і кудись, ну, тобто дати якісь поради елементарні навіть по самодопомозі. З цього не варто боятися, це варто робити для себе, бо ми маємо про себе піклуватися саме от в ментальному здоров'ї, це дуже важливо. Маємо домовлятися, ми маємо розуміти один одного, ми маємо чогось більш навчитися, щоб система державна, вона в цьому допомагала, так? Щоб у нас розширювався досвід, хто такий військовий, хто такий ветеран, Щоб ми чули їх потреби, щоб розуміли, що вони насамперед люди. Знайти роботу або якісь, ну, там, оформити якісь документи, в якісь просто у справах, да, ми завжди йдемо до ЦНАПу. І от дуже важливо, щоб люди, які там працюють, вони розуміли, хто перед ними. Да. По-перше, що ми ніколи не знаємо, який досвід пережив цей військовий. І, ну, ми навіть не можемо собі сфантазувати те. Дуже також рекомендується не кричати, перепитувати, повертати людині те, що ви почули, чи правильно я вас розумію, як я вам можу тут краще допомогти, а тут ви повторіть, будь ласочка. Ну, тобто, дуже поважливе має бути спілкування, так, не конфліктне. Тобто ми ще називаємо це екологічне спілкування. Тобто, щоб і людині, працівнику було окей, і людині військовому або ветерану було окей. Ну, тобто, і от зараз ми оці мостики, скажімо так, вибудовуємо от таким навчанням, щоб людина також мала можливість розуміти, які слова не варто говорити, там, да, типу, там, я тебе туди не посилала, і, там, і не сприймати їх запити як претензії там, чи ще щось. Ну, просто по-людськи ставитися. Ми ж в спілкуванні от просто з незнайомими людьми, це також треба вибудовувати цю повагу. Так, тобто нам всім треба переходити на якийсь більш якісний рівень спілкування. На жаль, от такий у нас тригер – війна. Але через такі кризи маємо надію, що коли ми їх будемо долати, то ми їх будемо долати саме от таким чином, корисним, конструктивним, щоб вибудувати нашу державу мрію, так, і про що ми завжди кажемо, то кожен має почати з себе, але з допомогою держави.